Цифрова безпека. Як не потрапити на гачок шахраїв. Інтернет – наш помічник, але там чатують цифрові хижаки. Як не потрапити в пастку шахраїв, дізнаєтесь просто зараз. Пастка номер один – фішинг. Фейковий лист від банку або С М С. Вас просять підтвердити пароль чи код від імені банку. Не відповідайте, це обман. Пастка номер два – ви виграли. Ви виграли приз, ніколи не вводьте свої дані на таких сайтах. Пастка номер три – фейкові сайти. Перевіряй адресу в рядку браузера. Одна літера, і це вже шахраї. Як захистити себе? Використовуй складні паролі. Увімкни двофакторну автентифікацію. Не довіряй виграшам. Перевіряй сайти та адреси. У шахраїв є методи, а в тебе знання. Усе, що ти дізнався сьогодні, твій цифровий щит. Тренуй уважність, і шахрай не матиме шансів.